Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І сьогодні будемо говорити про те, про що останнім часом не дуже часто говорили. Знаєте, війна так переформатувала наше життя, що про культуру ми не часто згадуємо. Хоча об'єкти культури у нас і взагалі заклади культури продовжують працювати. І треба сказати, що вони теж, як і всі, на початку війни самому, можливо, брали якусь невеличку паузу, знаєте, для того, щоб зрозуміти, куди і як рухатися далі. Але це було недовго, тому що дуже швидко і театри почали відновлюватися, і музеї почали запрошувати всіх, і якісь невеличкі свята влаштовувалися, і люди йшли, тому що люди дуже скучили за всім цим. Але війна не оминає тоді, коли ми чуємо повітряну тривогу, тоді, коли ми бачимо і чуємо про ці прильоти, не оминає і об'єкти культурної спадщини. Ворог не вибирає, не обирає, куди стріляти. Це і цивільна інфраструктура, і критична інфраструктура. До речі, і об'єкти культури також, більш ніж 23 об'єкти вже є в нас серед постраждалих об'єктів, і їх треба відновлювати, в якому стані вони зараз. І взагалі, як 2023 рік, ще один рік війни, прожила наша культура. Про це будемо сьогодні говорити. В нашій студії Ярослава Різникова, заступниця директора Департаменту культури, національності, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини. Вітаю вас, пане Ярославо.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли, і думаю, що погодитеся зі мною, саме час та підбити якісь підсумки, умовні підсумки, тому що в нас зараз такий час, що ми особливо, знаєте, на цьому не концентруємо увагу, але ж все ж таки, от тільки розмовляли з пані Ярославою, як швидко летить час, та просто навіть не помічаємо, начебто вчора розпочалася війна, а вже бачимо, що ось ще кілька тижнів і будемо говорити вже 2 роки, як ми живемо у війні, так? І 2 роки, як наша культура і взагалі заклади культури підлаштувалися під усе все це і стали, ну, на такі військові рейки, умовно кажучи. Так, ви не виготовляєте боєприпасів, ви не робите зброю, а ви робите іншу зброю, культурну зброю. І це теж, до речі, на своєму такому, знаєте, свій відрізок такого фронту. Отже, якщо згадувати рік, що минув, як ви його взагалі-то пережили?
Ви знаєте, культура – це невід'ємна частина життя будь-якого суспільства. І, звичайно, що українська культура є прямим свідченням життєдіяльності нашого українського народу. І, звичайно, що сфера культури переживає разом із державою, разом із суспільством, переживає всі негаразди військових дій. До того ми переживали негаразди пандемії.
І так, 3 роки ми працюємо в дуже складних умовах, і вони впливають дуже системно на всю сферу культури.
До речі, так.
Зокрема, це можна говорити на відток кадрів, тому що досить багато людей, які залишили межі України, зберігаючи дітей, сім'ї, виїхали за межі.
Угу.
Це невелике фінансування, яке йде на сферу культури. Це, звичайно, робота закладів культури в умовах військового стану. А, звичайно, це сирени, звичайно, це неможливість проводити якісь заходи. Буквально недавно, от в 31 грудня ми йшли в Одеську філармонію, і щоб подивитися новорічний концерт о 7 годині, і, на жаль, вся ця краса була фактично знищена сиренами, зіпсована, тому що ми спустилися вниз і переглядали цей концерт в укритті.
Зіпсована, так.
Таким чином діють і різні заклади культури, їх у нас досить багато, їх до 2000 в Одеському регіоні, і всі вони залежать від цих зовнішніх і внутрішніх обставин. Але так як і держава змобілізувалася, почала протидіяти ворогу, так діє і сфера культури. Ви правильно сказали, що перші там місяць-два після широкомасштабного вторгнення Росії на територію України був певне таке затухання оцього культурного життя, тому що це була така загальна мобілізація.
Ну так, як і всі, не розуміли, що далі насправді. Такий...
Ми думали, як діяти, що робити, тому що, на жаль, в сфері культури не було прописано до останнього методик, певних алгоритмів, а що ж робити в разі отаких форс-мажорних обставин.
Слухайте, а і правда, таких методичок ніхто ніколи не писав, мабуть, тому що ніхто не готувався до таких подій, так?
І нам так
І взагалі туди.
зрозуміло, що були певні моменти, да, які передбачені були, ну, тими форс-мажорами, до яких ми звикли.
Ну так.
Але в даному випадку це був певний такий виклик, і ми його пройшли досить успішно, тому що вже з березня заклади культури запрацювали.
Угу.
І ми зробили все, що було необхідне для того, щоб убезпечити наші колекції. Ми зробили все, щоб убезпечити, наскільки це можливо в цих умовах, наші пам'ятки архітектури, історії, культури. І почали включатися в активне життя. І ви знаєте, і 22-й, і 23-й роки показали, наскільки важлива культура для суспільства і для людей. Ви, починаючи цю передачу, звернули вже на це увагу.
Угу.
Тому що люди шукають якогось порятунку в красі. Мені, знаєте, дуже подобався вислів митрополита греко-католицького Любомира Гузара, який казав, що є два самих важливих цінних для людини поняття – це добро і справедливість. А культура приносить ще одне поняття – красу.
Угу.
Краса робить благороднішою людину, вона її підносить. І саме в умовах таких складних військових, от запит на красу, на благородство, на якийсь подвиг, вони є дуже актуальними. І саме сфера культури різними своїми методами вона реагує і дає людям те, що їм потрібно. Я дивувалася.
І абсолютно ж не виникає так оцієї фрази «не на часі», саме на часі. Ну, можливо, перший час, да, перші кілька місяців, можливо, так, от тоді, коли ви теж сказали, що всі думали, що ж воно далі, як воно буде, і як будемо працювати, і взагалі. Але ось це не на часі, мені здається, що воно вже зовсім не актуальне зараз.
Мені
Стосовно культури теж.
здається, що ми зараз переживаємо таке зміну концептуальну сприйняття культури. Тому що, <laughs> ви правильно говорите, завжди культура, вона була дещо на маргінесі. Знаєте, біля Міністерства культури не так давно відкрили кафе «Міністерство десерта». Так от, до культури і ставилися так, як до певного десерта.
Угу.
Коли ти вже профінансував всі сфери, інвестував кошти всюди, тоді можна згадати про культуру.
Угу. Який залишок можна кинути на культуру, так.
Залишок можна... Але зараз дуже активно оця екосистема культури, вона дуже яскраво про себе заявила. І стало зрозуміло, що в культуру треба вкладатися, і вона може дати додаткові кошти для розвитку суспільства.
Угу.
Ми дуже переконалися в тому, що культура, розуміння там громадянськості, да, знання своєї історії, можливість подивитися вглиб її, да, знайти якісь певні наші відмінності, вони є дуже важливі для формування самого українського народу. І всі шукають зараз, а звідки ж оця потуга, звідки
О, оце дуже важливий момент зараз, так.
оцей героїзм, да, який українці проявляють в ході війни. А він якраз і заглиблений в витоки нашої культури. Тому що культура – це не те, що, от як кажуть інколи, прийшов в музей і потрогав там якийсь експонат, оце культура. Або зайшов в бібліотеку, взяв книжку, і це ти доторкнувся до культури. Ні, культура – це те, що всередині людини. Фактично, це те, що, ну, такий своєрідний код нації, да, який формує нас в єдиний народ. І різницю в культурі, до речі, ми всі побачили, коли почалося широкомасштабне вторгнення, і ми побачили, як розвалився отой майже 400 років плеканий міф про один народ.
Тільки зараз, 100%, так. Міф просто, так, міф.
Да? Ми зрозуміли, що ми зовсім різні. І це І це теж культура. Тому зараз дуже активно ми використовуємо кошти Українського культурного фонду. Це така певна платформа, яка відбирає дуже потужні і презентаційні проекти на території всієї України і окремих конкретних регіонів. Ми зараз ведемо роботу, щоб активізувати подачу цих проєктів. Є проекти, які виграли. Ми зараз намагаємося працювати з міжнародними організаціями, активно спілкуємося з ними, але я думаю, що ми потім про це ще більш детально проговоримо.
Угу.
А хотіла вернутися до фінансування культури і сказати таку річ, що зараз до культури починають відноситися вже не як до десерту, а як до окремої такої економічного блоку.
Не як до десерту, ні?
Ми бачимо, скільки проєктів, які реалізуються на основі там, народного промислу, використанням якихось народних елементів, як вони постають в цілі такі бізнесові програми, які реалізуються не лише в Україні, а й за її межами. Ми бачимо, як працює українська кухня, який такий промоушен української культури за кордоном це робиться. І, звичайно, що наші заклади культури, вони також використовують всі ці елементи. Я вже сказала, що така своєрідна екокультура регіону нашого, вона формується не лише із окремих людей, митців, організацій, а це певні культурні практики, це певні культурні інструменти, які в синтезі дають особливість одеського регіону, про який ми завжди також говоримо. Ми ж можемо відрізнити, наприклад, кажуть, культура, да, це українська культура нашої держави, але кожен регіон має якусь родзинку, кожен регіон шукає свою інакшість і реалізує її.
Знаєте, навіть якщо говорити про мову кожного регіону, так всі ж звикли, що оце зараз питання мови постало, так і до нього ставляться вже інакше.
Так.
Так? А раніше, як говорили, в Одесі розмовляють одеською мовою. Да? Це була така фраза, до якої начебто нормально ставилися.
Так.
Ну, що означає одеською? Це із своїми словами, да? Своїми якимись автентичними навіть, можна сказати, одеськими. А колись я розмовляла із філологинею, і вона сказала таку класну річ, знаєте, я її запам'ятала, і от зараз теж цим користуюся. Вона каже, немає такого, ну там одеська мова, добре, це так розмовне, але це, вона каже, ставтеся до цього інакше, як до одеського діалекту. <laughs> Знаєте, це дуже так, дуже цікава річ, і це теж один із таких пластів культури, да?
Прекрасно. Я страшенно це люблю, оту тему, яку ви говорите.
Діалект, мови, одеські традиції. Одеські, це все те, що на отако, воно плюсується, так, і з цього ми отримуємо одеську культуру, чи там, ну, там, умовно кажучи, там, болградську культуру, там, ізмаїльську, так, і все це становить оцей єдиний...
Ми кілька років поспіль реалізуємо проект, який називається «Українська платформа багатонаціональної Одещини».
Угу, угу.
І це дає нам змогу говорити і про українську базу платформу, і про ті особливості, які привносять представники різних національностей, які проживають на теренах Одеської області.
Угу. Угу.
А Одеська область дійсно одна із саме поліетнічних. Більше 37% населення представники інших неукраїнських національних спільнот.
Багатих цьому, так-то. Угу.
І це також впливає на характеристику нашого регіону, урізноманітнює його, робить його привабливою для туризму і дуже харизматичним, так, згодна з вами.
І дуже харизматичним, 100%, так. Ми на початку почали говорити про те, що, на жаль, лише на Одещині пошкоджено 23 заклади культури, так, 25.
Уже 25.
Я кажу, що ось ці цифри, на жаль, постійно змінюються і змінюються у бік більшості.
25.
Збільшення – це страшно насправді, так, ворог не обирає, куди поцілити, так, і заклади культури теж попадають. Яка доля їх зараз? І що це переважно за заклади? Ми бачимо ж періодично, куди прилітає це і музеї, це і храми, це і, ну, тобто будь-що.
Так, це... Слава Богу, що це не настільки руйнівні такі моменти, як в Миколаївській, наприклад, області, в Херсонській області, я вже не говорю про ті, де, ну, близько до лінії фронту, слава Богу, але 25 – це також досить багато.
Ну так, що не підлягають відновлення, так, так. Угу.
В основному це Одеса, в основному це Ізмаїл, Ізмаїльський район, ну і Одеський район.
Угу.
Це 10 будинків культури, це театри, це музеї, це музичні школи. І всі вони, ну, їхні пошкодження досить різні. Від, наприклад, коли ми оцінювали, да, їх стан, то це від 6 тисяч гривень збитків до 25 мільйонів збитків.
Угу. Угу. Угу.
Виходячи із того, що ми вже згадували з вами, що є певний алгоритм роботи із такими пошкодженнями, ми вже залучаємо відповідні органи, які, по-перше, фіксують ситуацію на цих об'єктах, потім оцінюють їх, да, складають кошторис відповідний.
Угу.
І далі бере відповідно до сум, на які пошкоджено, ми приймаємо рішення або про консервацію цих об'єктів, або про відновлювальні роботи, ремонтні роботи. І от, наприклад, зараз Ми проводимо відновлення вікон, наприклад, в літературному музеї на суму 500 тисяч гривень. Нам цьому допомагає благодійний фонд «Віктор». І інші об'єкти, уже 10 об'єктів ми відновили. І це теж дуже цікаво, наші міжнародні гості, які приїжджають із-за кордону, вони дивуються тому, наскільки швидко ми працюємо.
Угу.
Якщо цей об'єкт можна відновити, ми його відновлюємо і убезпечуємо його від подальших можливих пошкоджень. За минулий рік постраждало більше 90 будівель, пам'яток нашої культурної, історичної, архітектурної спадщини.
Угу.
І вони в основному входять в центр, історичний центр міста Одеси, і тому ми дуже активно, і міська влада співпрацює із ЮНЕСКО для того, щоб реалізувати проекти по використанню міжнародних коштів для їх відновлення.
От так.
Звичайно, що ще, вибачте, хвилинку, Міністерство культури збирає цю інформацію, вона поступає в єдиний центр, який обліковує всі збитки України, які вона несе протягом років війни. І згодом ця цифра буде узагальнена і на відповідному трибуналі, <laughs> я думаю, що ми після відповідного трибунала ми отримуємо компенсації від нашого ворога. Справедливість буде відновлена.
Так, але це буде не так швидко, як би нам хотілося б, так, тоді, тому от те, що ви робите зараз, там намагаєтеся відновити те, що можна зробити своїми силами, так, це дуже гарна справа насправді. І хотіла ще спитати, оті об'єкти, які так начебто охороняються ЮНЕСКО, знаєте, ми певний час покладали на це величезні надії, а потім я якийсь час почала розбиратися і зрозуміла, що нам, ну вибачте, але це нічого майже не дає. Ну, тобто, якщо прилетіло в об'єкт, який є під охороною ЮНЕСКО, то для долі цієї об'єкта, ну, це нічого не змінює насправді, на жаль. Так? Це так? Це просто так і є? Чи, можливо, якихось нюансів не...
Да, звичайно, що ЮНЕСКО нас не може накрити щитом, не може накрити,
Угу. От в чому його роль?
хоча значок блакитного щита ми вже розмістили на майже на 300 спорудах, але реального щита не можна поставити над цією будівлею.
В чому... Так. Угу.
І якщо дикий варвар стріляє по нас, да, не рахуючи, чи то діти, чи то дорослі, чи то музеї, чи то садочки, лікарні і так далі, то ЮНЕСКО не може з цим нічого зробити.
Чи то цивільні, садочки, школи і таке інше. Так, то...
Але основне – це позиція міжнародного співтовариства. Ви бачили, що ми отримали пам'ятку всесвітнього значення, історичний центр України пришвидшеними темпами.
Угу.
І це дає нам можливість надіятися на кошти, які можуть надійти для відновлення пошкоджених таких об'єктів.
Угу. Тобто все ж таки на фінансову підтримку ми можемо надіяти.
І це так, звичайно, і це дуже важливо для нас, бо до цього процесу будуть залучені і фахівці, і фінансисти, і міжнародні структури.
Угу.
Я ще добавлю, що Міністерство культури зараз зробило такий цікавий пілотний проєкт. Вони зробили в одному сайті, зібрали самі, ну, основні пошкоджені структури, музеї, театри, бібліотеки і пропонують міжнародним організаціям, бізнесменам за межами України вкластися у відбудову цих об'єктів.
Угу. Угу.
Там є вже певні розрахунки, кошториси, там є суми, які можна вкласти уже зараз в Україну.
Угу. Угу.
Я думаю, що з перемогою України цей процес буде дуже бурхливо розвиватися, і ми віримо в це.
Звичайно, він буде бурхливим і активним, але поки що це такий, це ж процес такий стагнації, як мені здається, тому що навіть якщо серед міжнародних партнерів, от як ви підтверджуєте, є бажаючі підтримувати українську культуру і допомагати їй відновлювати, то зараз вони просто бояться це робити, так? Тому що де гарантія, що об'єкт, який відновили, завтра не прилетить саме в той самий об'єкт, і ці руйнування будуть ще більш серйозними.
Що завтра знову не...
Ну, тобто ось ці всі речі
І тому ми працюємо якраз з нашими можливостями і з можливостями місцевих бюджетів.
своїми силами просто обходитися.
І ви бачите, що 10 об'єктів було відновлено, і вони були відновлені саме в районах Одеської області.
Угу. Угу.
Людям потрібні такі об'єкти, вони хочуть, щоб вони працювали.
І нічого, я так зрозуміла, не закривалося, да, із такого глобального за ці 2 роки. Ну, тобто все, що працювало, те і продовжує працювати серед, я маю на увазі, серед об'єктів культури, серед закладів культури. Чи, можливо, щось і нове відкрилося, чи це дуже ризиковано зараз?
Ви знаєте, в минулому році відкрилася одна музична школа.
Угу.
От ми дуже приємно вражені тим. Це говорить про нашу стійкість, знову ж таки. Але фактично нічого не закривалося.
Незламність, так.
Ми відновили роботу закладів культури. Вони продовжують працювати в районах області. І досить багато спеціалістів повернулися на свої робочі місця. Ми цьому дуже раді і задоволені цим. Сфера культури працює. Вона наповнюється новими сенсами, новими проектами, новими ідеями. І активність наших закладів культури, вона дуже висока. Я от з радістю подивилася сьогодні інформацію від Міністерства культури, наприклад, про те, що на премію Леся Курбаса висувається один із наших театрів, один із 17, це наш театр юного глядача.
Ну і багато інших таких цікавих моментів, в яких наші діячі культури, вони включені і реагують на всі такі новинки.
Отже, вам є куди рухатися далі. Так, я думаю, що є і певні плани на 24-й рік. Вони у всіх нас такі, знаєте, приблизні, тому що ми не можемо робити їх довгостроковими, враховуючи ситуацію, але вони є і ви працюєте. Дякую вам дуже. Змушена говорити до побачення на цьому. Ярослава Різникова, заступниця директора Департаменту культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що наші об'єкти культури і наша сфера культури продовжує працювати, як би там не було, так?
До побачення.
І продовжує відстоювати наші інтереси, тому що сьогодні для культури особливе місце у всій цій історії. І я думаю, що потім колись у підручниках про це теж будуть писати. Дякуємо вам за вашу роботу. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося.
Дякую.